Установок да в містрії без 9021 року з року, 14 тисяч. А ви уписані? вас дуже погано читут. Уписаний, <плес> уписаний <є> ви. А <плес> знайомиться можна ще Познайомиться можна? Познайомиться з наказом коменданта. Офіційно. До коменданта. З... Офіційно. Напишіть мені. Ну, знову... Ви мене зупинили причина яка? По наказу коменданта, так? А Чи ні? Є постанова кабінету міністрів. Можна... Я, я знаю. Не знаю. Знаю, звісно. Можемо Ну об... Я знаю. Давайте почитаємо. Постанову Кабінету міністрів України. Від Заходьте від ряду, на її на, на сайті казав, Ось, зайшов. Про затвердження Читаю. порядку перевірки документів, ось і погляду речі, транспорту засобів, зважаючи та вантажів, службових приміщень і жить громадян, і час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Відповідно до пункту 7, частини 1 статті 8 закону України про правовий режим воєнного стану. Кабінет міністрів України постановляє затвердити порядок перевірки документів осіб по огляду речей транспортних засобів, багажу та вантажів службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Що додається? Прем'єр-міністр України і тут можна прочитати і читати. Далі там пишу, що що вас саме цікавить? Ви ж з рознав... дорожнього руку, якщо є очевидні ознаки, що технічно технічна настральність транспортного засобу? Якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу, то можете знімати вже я no. yeah, yeah, знімаю медлено, нормально в no. всій красі, як ви так хочете. Давайте в... ну, ну я, то, більші, то, красі, я ж то я ж маю право. Зайняся, маєте закон. No, no. Uh, Дивіться, ну я більш впевнений, що ви тут ознайомлені повністю. там написано. Має бути записаний в наказі коменданта. Де ну давай, ваше ім'я фамілія? Ще раз я вас не зрозумів. Но. Де має бути записане моє ім'я? В наказі коменданта? Хто уповноважений? А, дивіться у нас є внутрішні розперед. Так, у нас комендант зазначив внутрішні... е, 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 І Як старший нас е, розпреділяють? Ну я ж не закріплений за цим даним блокпостом. У Нас є управління патрульної поліції. Ми ділимось на. А, батальйон, ну в нашому випадку в житом рівень один. Ви прекрасно знаєте, в наказі так, коменданта. Так, якщо ви є, показуєте, я вам пред'являю. Все геть. Давайте так. В Наказі так. коменданта. А, а якщо у вас немає, ну то я поїхав далі. Ви хвилюєтесь, бачу трошки розгублені, чи щось? що, ну щось мова порушується. А я заїкаюся по житті. Що що? Заїкаюся, кажу по житті я. А, ну, я, ну, щоб я, ви просто з. Я, аз, я, аз, я ну. просто думаю, може хвилюєтесь чи ще щось, бо є такі. Є ну, так, наркомани, може там якісь. Я, я вас ну. не порівнюю. Ну, no. Є люди, коли хвилюються, no. є тремтіння рук, почервоніння no. обличчя, порушення мови. А, це все є. Я просто думаю, може хвилюєтесь, знімати ні, ні, Ta, ні, все добре. не ні, не добре. Я, я не соромлюсь цього, мені немає чому соромитись. E, так, давайте тоді продовжимо. Uh, так, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія, або пасажирів no. транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж може, ну, тут все перезначено 35 статтю. No. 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 Далі, в кінці проїзд... Транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти виїзду Це у нас є відповідні документи. No. Я наразі не можу вам їх надати, так як ви, не перевіряючи особи, не уповноважу. No, так як мені no, хочете no, no, звернутися no. на пряму до коменданта, потрібно офіційне звернення. Я не можу його вам дати. Розумієте, дивіться, ви можете їх. Знаєте цих хлопців чи ні? Ні, я Знаєте, їх ні? не знаю. Юридичні за вони мені, добре толкують, толкують, толкують якщо і якщо немає наказу коменданта, ви не маєте права зупиняти. Угу. А вам постанова кабінету міністрів ні до чого? Я, ну, дивіться, є я правильно. я просто хочу впевнитися, що для вас істина, правда, якісь два чоловіки. Я їх не знаю, я не можу стверджувати за них. Адвокат. Що вони говорять? Я також не знаю. Но є постанова кабінету міністрів, є пункт 10, є затвердження е, коменданта. Все е, і тут факти я ну не довіряю людям, які можуть щось говорити, е, росіяни. Вибач, чай, можу... Вони теж балакають, може, їх слухати не треба. Дивіться, щоб не накаляти дану no. ситуацію, no. я розумію, що ви хочете створити чи контент, чи щось. Не, Засняти поліцейський. Я законодавстві. Орієнтуюся. Є я розумію, є що, що, закон. Е, так, Є певні нюанси, є дерев в законодавстві. Е, так, є, так да. Е, ну, Тут можна спорити до дораду. Що ви зараз хочете, хочете з мене? Я вас не чую. Ви... Що ви зараз хочете з з мене? Що я зараз хочу, Перевірити, чи ви дійсно українець? Чи ви переїжджаєте на ну, нашій території? Так не можна, ні. До, ні. Перевірки документів, речей. Ну ви ж читали постанову кабінету міністрів. Треба, щоб була Закон, наказ вам коменданта. Є наказ речей. Ну ви ж читали постанову кабінету міністрів. Треба, щоб була... Наказ коменданта сказав, То є наказ коменданта. Можете офіційно напряму ну, до він ні, вам ні, надасть. Ні. Дивіться, ні. я ж вам перечитував. Ось постанова кабінету міністрів 1456. транспортних засобів через блокпости та Контрольні пункти можете навіть це засняти. Дайте я по, ну, почитаю. Може... Ну дайте. Дивіться. дайте Можете просто засняти Ні, Почитати. ну то це понятно. Ну, дивіться, постанова. Самоверху. Постанова Кабінету міністрів. Так, читайте до пункту 10. Яка призначена наказом коменданта, та якій надано повноваження? Яка призначена наказом коменданта, так. Mm -hmm. Ну. Ви призначені. Переше Де ви саме читаєте? Уповноважена особа, посадова особа, яка призначена наказом коменданта. Та які? Да, да. Дивіться, у нас ну. є відповідні документи. Як на блокпост ми тут назначаємося. Нам назначають наших. Голодей. Наказ мені. E, дайте Наказ все. Коменданта, можете до нього. Наприклад. Не хочу ну, я, розуміти, Ні. має він. бути наказ у вас. Він і ви має бути там записаний. Дивіться, пропуск... Дивіться, я можу e, наказ коменданта. Наказ коменданта назначає тут. E, та на що ви розказуєте? Це вже я на... не, не, не перший не вивів. Ви не хвилюйтеся, бачу чогось. Я ж коли... об'яснив. Ну, вибачайте, у мене не, така не. специфіка, коли я бачу, що людина заїкається тримта і думаю, що вона хвилюється, я ж за громадян. За мене треба переживати. Ну, а це ж моя робота, я ж поліцейський чи хто. Так, служба ваша. Так, да, це служба. Да. Ну, так Також ми робимо робимо. Дивіться, дивіться, водій. Ми будемо спорити. Я бачу, що ви в березі, бачу, не. що ви володієте українською мовою. Не. У мене є загальні підстави вважати, що ви українець, бачу, не. що номера, ви транспортний засоб не є в розшуку. Не. Хотілося, щоб ми менше сварились. Ну, я бачу, що ми будемо спорити до ранку, а так як тут проїжджають транспортні засоби, які потрібно перевіряти і мені виконувати покладені на мене. Да. Можете їхати, тому що а посвідчення можна ваше глянути? Звісно, ну. звісно. Можете ознайомити до ну, повному виходу, посвідчення. Да. Можете. Да. можете, Даже можна, да? можете да, ви все сфотографувати. Чудове видово. Да? Бачите, Бачите що ви знаєте, що ну. 18 стаття, звісно, знаю. Я знайомив... То стаття понятне діло, а що у вас немає наказа. Ну, Наказа, він не... має бути просто. Я знаю, як воно там, воно пропустили щось там десь, понятне діло. Ну, ну, дивіться, звертайтесь офіційно, до коменданта. В Києві, в Києві в... як питають, є. Пред'являйте <плес> накази, все із печаті, є, вписані. Ну, я ж не можу. Кожній особі. Я ж не знаю, хто ви даже. Надайте мені документи, що ви перевіряючий ну, орган. Ні, Ви я... зупиняєте по наказу, там же ж написано, хто у... так, у... так. уповноважений. Так. Ну, я маю пред'явити документи коменданту тільки перевіряючій особі. Я ж не знаю, хто... А мені. Я ж не знаю, хто... Зверніться офіційно напряму до коменданта з офіційним зверненням, і тоді вам нададуть інформацію. Я ж не знаю, То хто... тоді... Причина зупинки по 14.5 не 6. є 6. незаконною. Ну, У вас така. Ну сумово. я зрозумів. а ви мене пустили, що я поїхав. А ви мене пускаєте, я поїхав. Дякую. Ну все, можете їхати.